Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, ви запитуєте, ФОРТЕФІКАЦІЯ УКРАЇНИ, чи це можна порівняти з великим будівництвом два? Тобто, ви пам'ятаєте, ми робили недавно розклад, що кумі Зеленського видали на її шоу. Там хтось казав, що вже вона відмінила, вона розплакалась, вона сказала, мені не треба гроші, так все так артистично, ось. Їй, здається, були спочатку виділили тридцять три мільйони, так? А на фортифікаційне, на фортифікацію України, ось це виділили, здається, тридцять один. І туди взяли їй двадцять сім, зрізали, так? А тепер, здається, вона відмовила. Ну, це не про це. Давайте дійсно подивимося, буде це велике крадівництво чи ні. Кажуть, що цим займається Федоров. Ви всі знаєте, хто це. От, чи будуть красти, чи ні. Давайте дивимося. І так. І так. Чи будуть взагалі виділені кошти саме на фортифікацію України? Ну, тут якась блокада йде. От уже, уже ви бачите, що тут будуть виді-, що тут буде виділене. Що тут буде виділене? Ну, тут буде, знаєте, зараз я ще одну докладу, щоб точно. Дивіться, якась частина, якась частина, тут взагалі-то, дивіться, карти показують, можна сказати, шістдесят процентів, так, піде на фортифікацію, так? Я зараз перезапитаю. А решта відми-, відмиють, злиють десь. А решту десь злиють. Ну, от уже, вже карти показують, що на війну мало піде. Буде, да. Так, що нам карти хочуть сказати? Ви знаєте, ну це вже приділ, відверто вам кажу. Люди, не майте ілюзій. Будь ласка, без ілюзій, тому що це, ну це, ну я не знаю, вже, вже, вже що можна говорити? Так красти, так нищити державу, людей. І так, чи будуть красти? Зараз ми подивимося. Знаєте як? Я зараз вам скажу як.
Як світові майстри. Як світові злодії. Ось як будуть. Ну, конкретно, буде розкрадатися конкретно, щоб ви розуміли. Е, по своїм. Щоб не обділити себе. До чого це все веде? Давайте так. Оце їхнє крадівництво. До чого це все веде? Ну, ще щось треба казати. Яка може бути перемога? Як це, оці дві карти показують, оце взагалі-то має би бути перемога, так? З сонце. Але ви бачите, як показують? Віддаляють нас від перемоги. Їх дії влади віддаляють нас від перемоги. Все далі і далі. Ну, не знаю. Реакція народу. Президент самый лучший. От реакція народу. Ну, конечно. Конечно. Дивіться, та, як я й думала. Дехто буде вірити, що розказують у медіа, так? А багато хто, ну, зрозуміє, що це падіння держави. Під, підрив держави, навіть можна і так сказати. Підрив держави. І, і навіть дуже швидко. Дуже швидко підривають державу. Ой, гаразд, гаразд. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!